Добрий день, любі дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто це такі? Так, це мурашки. Мурашки, як і інші комашки, прокинулися навесні, виповзли із своїх будиночків і метушаться на землі, працюють. А як називаються будиночки мурашок? Мурашники. А які мурашки? Маленькі, чорненькі, але дуже працьовиті. Вони можуть нести на собі гілочку, соломинку, яка набагато більша за них самих. І сьогодні ми будемо ліпити з пластиліну цих чудових комах. Вирізаємо з білого картону круг. Щоб круг був рівним, можна прикласти і ввести тарілочку. Далі робимо землю. Беремо коричневий пластилін, катаємо з нього ковбаски різної довжини. Притискаємо ці ковбаски до картона. Спочатку ось так притиснули, а потім, сильно придавлюючи пальчиками пластилін, розтираємо його ось так вниз. Так. Так, землю ми зробили, а тепер ліпимо мурашок. З чорного пластиліну розкочуємо маленькі кульки. На кожну мурашку по 3 кульки. Викладаємо. Ось у нас вийшли 3 мурашки. З білого пластиліну робимо очі. Катаємо маленькі кульки, пальчиками ось так розплескаємо. І на голову мурашки чіпляємо очі. Так, далі маленькі чорні кульки робимо.
І в центрі притискаємо око. Так, чорним фломастером домальовуємо вусики і ніжки мурашок. Ось так. На голові малюємо вусики. І ніжки. Шість ніжок. Мурашки дуже працьовиті комашки, тому завжди щось несуть на собі. З кольорового пластиліну робимо вантаж, який будуть нести наші комашки. Можна зліпити соломинку і покласти ось на спинку до мурашки. Можна зробити вантаж круглої або овальної форми. І ще нам залишилося зліпити травичку і квіточки. Зеленого пластиліну катаємо тоненькі ось такі палички. Це наша травичка. Так. І у травиці ростуть квіточки. Катаємо маленькі червоні, жовті кульки, рожеві, які захочете. І чіпляємо. Ось так. Ось у нас вийшла така картина «Мурашки». Бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших робіт. До побачення!